Церква вспоминає пам'ять славної мучениці і благословенної правительки Сербії, праведної Ангеліни Деспотиси Сербської, котра одійшла в вічний світ у тисяча п'ятсот двадцятому році. Важно нам всю святу знати, бо вона перебувала на теперішній Воєводині, тобто на території, котра дуже близько до нас, бо саме на території Воєводини наша, як називають її Русинська Тиса, попадає, впадає у Дунай. Отже, в древності і ця маленька віточка водна була удобним путем для древніх людей, в тому числі і купців, в тому числі і первих християн. А потому знаємо, що наші предки могли общатися добре із сербськими правителями, із правителькою Ангеліною, а також видіти їхній подвиг за віру Христову. Сьогодні у Євангелії Господь научає нас бути осторожним у всьому світі перед лицем фарисейства сього світа. Конкретно нині в Євангелії сказано, коли апостоли забули взяти з собою хліб, а Ісус сказав їм: бережіться закваски фарисейської і саддукейської. Вони подумали за хліб, але Ісус розтолкував їм. Закваска книжників і фарисеїв, фарисейська, саддукейська, є ота хитро, мудра, зловредна ідеологія сатани, котрий у всьому світі під видом добрих діл, під видом благої якоїсь роботи, під видом некої роботи в інтересах імперії чи держави, вдруг почне ні з того, ні з сього переслідувати Церкву Христову. Імператор Юліан Отступник, який нині діє в період нині празднуємого церквою Іоанна Воїна, то же самое Юліан Отступник, ставши їм правителем, ніхто не знав, що він язичник і сатаніст, то є прямий противник Церкви Христової. Но щоб не було, що він ворог власної імперії, то Юліан Отступник знаходив об'яснення, за що він Церкву Христову переслідує. Він, Юліан Отступник, сатаніст, вдруг тоді заговорив, що він переживає за духовну безпеку імперії, а загрозу імперії составляють християни. І угрожав, і гонив, доки сам не пропав на війні за те, що підняв руку проти християн, котрі смиренно претерпіли гонення Юліана. І многі не розуміли, що твориться. Але сьогодні Євангеліє каже, його правління було то правління книжників і фарисеїв або ідеології саддукейської і фарисейської. Сей род лукавий і прелюбодійний, каже Ісус, знамені й чудес глядає, но знамення не дасться йому, крім одного знамення, одного чуда, чуда Іони пророка, котрий пребував три дні і три ночі в полості кита. Що змінилося й нині у наших всьому світі? У многих державах, великих, славних або думаючих, що вони славні, вдруг правителі теж заговорили, як і Юліан Отступник, о духовній безпеці. Обикновенно вопроси духовної безпеки рішають патріархи, митрополіти, церковні собори або вселенські собори. Но якщо ту місію виконують гражданські люди, які відношення до церкви не мають, а ще й часто і віруючими несуть, то ясно стало, що, навірно, у многих державах в всьому світі такі правителі хотіли би під видом некої надуманої ними духовної безпеки замінити настоящу позитивну православну духовність, замінити чимось другим во вред народу, церкви і державі. Удивительна то та позиція таких людей, за котрих сказав Господь, щось лукавий род, прелюбодійний род, це характеристика всього світа. Не сказано, що от прогрес має людство, цивілізація пішла вперед. Яка цивілізація? Род лукавий і прелюбодійний періодично організовує гонення проти позитивної, духовної, благодатної, православної духовності, котра являється самою головною духовною безпекою. Кстати, у многих державах, де правителі пробували на цю тему говорити, виясняється, що ні в одних законах земних, державних, в тому числі й Конституції, не міститься слово «духовна безпека». То єсть, головний закон не бере на себе місію духовної безпеки. То не діло земних людей, то не діло людей, навіть правителів. Річ іде о церковно-духовній безпеці, котру і ми, християни православні, впервые вчули в проповіді Кирила і Мефодія, коли вони сказали, що той, хто повірив у Христа Ісуса, війшов у Його церкву, получив духовну безпеку. Бо той, хто вийшов вже на корабель церкви, уже великі волни моря вже не перевернуть корабель. Уже такий чоловік знаходиться в безпеці. То є перебування в істинній канонічній церкві і являється в нашому євангельському розумінню спасенням і духовною безопасністю, на яку направлені всі сили ми, християни, а іменно, не просто ми прийняли віру у Христа Ісуса крещення, но пребуває в церкві через сповіді причастя, возможність причащатися тіла і крові Христової, котра є апогеєм духовної безпеки. Іменно так і спасалися наші предки, так спасаємося і ми сьогодні. Наші християни православні в Ужгороді полюбили причастя, і в нас кожний день повно сповідників і причасників, а в суботу особливо, а уже в неділю і праздники, деколи буває пів церкви причащаються, бо устрояють у собі духовну безопасність, духовну безпеку, щоб у всьому світі мудро і сильно протидіяти цьому світові, котрий похожий на світ Юліана Отступника, котрий заговорив теж про духовну безпеку імперії і почав гнати християн. І сьогодні ми видимо, що єдиною інстанцією, котра береже духовну безопасність країни, є Українська Православна Церква канонічна, де предстоятель блаженніший митрополіт Онуфрій. І ми бережемо всі ото єдинство церкви, бо воно і дає нам оту найбільшу благодатну святу гарантію, що нас у цьому світі сатана своїми ідеологіями не поб'є і не обмане, і не виманить із церкви. І сьогодні, коли ми терпимо гоніння на віру православну, Віру православну, котра є гарантією духовної безпеки, духовної безопасності країни. Ми розуміємо, чому так держимося в єдинстві з канонічною церквою, бо вона єдина, єдинственна, котра і береже духовне лице всієї України, де переважна частина громадян саме православні канонічної церкви. Святая праведная Ангеліна Сербська, святі апостоли Сило й Тіто і всі, котрі помагали апостолу Павлу, всі святі карпаторуські, моліте Бога за нас, щоб ми сьогодні пам'ятали Слово Христа. Бійтеся, бережіться закваски фарисейської, садукейської, котра, далі написано, котра є лицемеріє, двоєдушіє. Коли під видом гоніння подлинної церкви Христової Юліан казав, що він береже духовність, а реально ставав фактично ворогом церкви, за що й поплатився тим, і війну проіграв, і сам погиб на війні. І ти, Божа Мати, благослови наш мирний народ. І ми в Закарпатті древні православні, ми ніколи нікому не дозволимо міняти нашу релігію кому. Якщо б прийшли якісь проповідники з Афона, ми б прислухалися, но якщо ту річ про віри починають говорити нецерковні, зачастую безбожні чиновники, то ми знаємо, перед нами слова Христа: бійтеся закваски фарисейської, садукейської, котра є лицемеріє, де не думають вони про якісь там безопасності, але на то, щоб навредити Церкві Христової. І ти, Божа Мати, поможи нам то розуміти, не обіжатися на гонителів, но смиренно молитися за всіх людей, за нашу владу, за воїнство, за всіх тих, хто зберіг іще розуміння того, що Церква Христова єдина інстанція, котра береже духовне лице країни, має на то право і має прямий зв'язок із Господом. І лиш так поступає, оберігає і духовне лице країни, а міжнародна спільнота православна, православні патріархи підтвердили, що визнають в лиці блаженнішого митрополіта Онуфрія єдиного законного митрополіта лице духовності нашої, ми тим самим, пам'ятаєся, держимося в єдинстві і так поступає, ми подобні подвигу наших предків, котрі при Австро-Венгрії видержали всі іспитання, зберегли православ'я канонічне, благословенне, спасительне, не пішли в розколи і, і в различні секти. І донині держимося в Закарпатті в канонічному православ'ю, віримо, що в'єдно з усіма добрими благодатними людьми нашої країни, цілого світа, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, у котрому не є закваски фарисейської, садукейської, но є лише чиста Божа правда і нагорода вірним дітям Божиїм у небесних обителях Отця Небесного. Амінь.